Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі синиці. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі синиці. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують.
Синиця – рухливий енергійний птах. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Синиця – птах невеликий, з сильними лапками, коротким дзьобом. Бігати синиці не вміють, на відміну від інших птахів. Гніздо синиця любить закритим. Особливо їй подобається дупло, видовбане дятлом.
Нерідко синиці проявляють агресію, проганяють досить нахабних горобців. Синиця любить співати взимку. Репертуар у кожного птаха свій. Підраховано, що пара синиць може оберігати від шкідників сорок плодових дерев. Ось чому важливо оберігати цих птахів і підгодовувати їх взимку, а вони віддячать нам.